Андрей, покажи.
Шановні друзі!
Дзиндзі слово!
Шановні друзі!
Дорожному контролю слово!
Друзі!
Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Та не пускають!
Що він хоче?
Це ті люди, які злили Майдан, тут стоять.
Ви це зрадники! Друзі, я стояв на Майдані неділю!
Вони злили Вони знають, що вчора мали бити людей.
слово! Зрадники!
Ми, в нас відео є.
Бачите, руки прибери! Ти виступай! Що ти кипішуєш?
Дайте Андрею слово!
Друзі, друзі, увага! Що ми за мікрофон між собою?
Бачите, це вони гімн зразу запускають, стандартна схема.
Заспокоїлися!
Що ти знімали?
Ну так, а ви знаєте, хто це стоїть.
Ото Андрій Дзиндзя пішов.
Ну,
Ми зафіксували, як ці люди злили вчора Майдан.
Они ночью сказали,
Співайте!
У него есть видео, он заснял, как ему сказали. Он сказал, вот этот вот синий где-то он ходил. Что закрыл рот? Он ходил. Я видел, он ходил. Он сказал, вас не будет.
Співаю!
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Друзі, три години тому, коли ми починали, я не знаю, скільки пройшло часу, я перший, хто взяв мікрофон і почав організовувати процес. Ви сказали, що ви даєте мені вотум довіри. Він в мене ще є?
Є, є! Він чужий, він одеський.
Тоді, друзі, буде певний порядок. Виступати люди будуть після того, як вони скажуть, про що вони збираються говорити.
Зрадили.
В незалежності від того, це нардеп, Чи, чи це президент якоїсь держави, чи це суддя. У нас тут наш порядок і він буде забезпечений. Я дуже поважаю цю людину за те, що вона робить. Але поки вона не скаже, про що буде говорити, мікрофону я їй не дам. Зараз говорить В'ячеслав Кириленко.
Зараз мені не дають слова.
По якому критерію відбираєте?
Андрею слово дайте! Дайте слово! Дайте
Про те, що вчора ці люди Майдан злили.
Дайте слово!
Провокація! А вчора як мене били, так то не провокація була.
Ну, нас мало, ще не зібралися, це хоч тисяч сто, і покажуть, що нам це зробити? Опять поб'ють, п'ять тисяч бандитів, з дубинами, розгонять всіх. Нам треба, щоб тисяч сто було.
Ті, хто знає про побиття на Михайлівській площі, передавайте друзям, родичам, сміливцям, тут збираємося сьогодні. Друге, завтра великий загальнонаціональний мітинг біля пам'ятника Шевченка о дванадцятій годині. Третє, зараз створюється загальнонаціональний штаб.
Ви що, не розумієте, що ці люди здали вчора Майдан? Вони знали в одинадцятій годині на що, У нас є відео, що вони знали, що будуть бити людей.
Як це вони здали Майдан?
Лідери. Четверте,
Ну там розберіться.
Відео в інтернеті є, зайдіть подивіться.
Діла не буде.
Дострокові вибори президента і Верховної Ради.
За свободу.
Алло.
Якщо завтра нас буде багато, якщо Київ прокинеться, всі ці вимоги почнуть реалізовуватись уже на цьому тижні.
Алло, що?
Тому наше завдання розуміти, що вночі відбулася акція залякування.
Ну, я знаю, відмовився, я знаю.
Янукович робить все для того, щоб батьки не пускали студентів, своїх дітей, на подальші протести.
Хорошо. Та тут опять починається ця параша, яка була на Майдані.
Робить все для того, щоб не виходили кияни, не їхали з інших міст, щоб всі бачили цю страшну картинку по телебаченню.
Політики та сама херня.
Тому останнє, зберігаємо гідність, зберігаємо взаємоповагу, як українці до українців. Тут наше місце сьогодні і аж до
Послухайте, в нас є на камері відео, ви хочете подивитися, ми зараз підійдемо і вам покажемо відео. Як, як Руслана розказувала, що для неї це шоу, і вона працює на банку, послухайте.
Кияни потрохи починають вставати. Нас підтримують
Хочете особисто, зараз підійдемо і вам покажемо.
мільйони звернень уже в соціальних мережах і в засобах масової інформації.
Є записано, воно вже в інтернеті є.
Рішучий протест заявили всі цивілізовані країни.
Від Сполучених Штатів до Литви. Це означає, що нічне побиття Януковичу і його банді просто так не минеться.
Ці люди поіменно вже список є в інтернеті.
І народ повстане, і пожене банду.
Гей! Банду! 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 Гей!
Слава Андрію!
Друзі, зараз я надам слово людині, яка буде говорити про те, що серед нас є зрадники. Я
Слухай!
те, що вважаю за потрібно, бо я ведучий.
Хто ти такий?
Дали право, у мене є таке право? Добре. Я прошу, заради того, щоб був спокій, я дам йому
Наш ворог Янучара, ми не повинні між собою воювати
Ви знаєте,
мікрофон.
зараз.
чому Майдан розійшовся той, чого побили його?
Хоча була б моя воля, я б не дав, тому що має бути право і має бути порядок, і ніхто не має порушувати.
Бо його зрадили. І зрадили не вчора, і не позавчора, а ще неділю назад.
Я дам йому мікрофон.
Побив хто? Янукович.
У нього є дві хвилини, щоб сказати все,
Ми повинні проти нього боротися. Не
Ви
що він хоче.
вони побили, а Янукович.
знаєте, хто був керівником охорони?
Прошу.
Не знаю. Дивіться. Яка в нас можливість кинути Янучару, якщо кожен вийде?
Добрий день, друзі!
Так, тихо.
Добрий день!
Фамілія моя Дзиндзя Андрій, представник дорожнього контролю. Представник дорожнього контролю. З першого дня я був на Майдані. Жодного разу я не брав там.
Тихо, тихо, тихо.
Жодного разу я не брав мікрофон в руки. Не висловлював свої жодної, свої жодної думки. Просто допомагав людям. Людям допомагав, які частина зараз тут намагаються знову захопити. Захопити свою ініціативу в свої руки. Вчора цинічно, нагло здали Майдан. І ці люди тут зараз знаходяться.
Ні, це неправда. Наш ворог Янукович. Ми боремось проти Януковича, а не один проти одного. Ворог Янукович.
Доказом є в мене на моєму каналі відео.
Янукович, банда то маріонетки.
Є відео.
Та канал в Ютубі він безкоштовний.
Ніколи я не висловлюю свої слова, пусті слова, без доказів.
Чого ви кричите ганьба?
Ганьба! Ганьба! Ми боремось проти Янучари.
Ви що не розумієте, що ці люди з Банкової стоять тут?
Якщо хочете, щоб тут очолили, треба, щоб очолили політики, а не, а не, а не.
Зараз знову прийшли. Дивіться, дивіться, в